Вітаємо всіх в етері Алярмія, Змова, Зневіра. Але не хвилюйтеся, бо поруч з вами ваші улюблені межгалактичні ведучі Данило,
Та Євген.
які сьогодні завершують наш цикл, присвячений сімом файним звичкам німців. І завершимо ми епізодом, який називається «Кохаймося».
Так, кохаємося, браття та сестри.
Чорнобриві та не з москалями.
Ну, на Щекавиці великі оргії. Тож, цікава назва, цікава тема.
Болюча тема насправді, як для українців, так і для деяких наших сусідів. Але ми почнемо з німцями.
Ну, в Німеччині дуже довго були загалом проблеми з сексуальною едукацією роками. І Західна Німеччина відставала в певному сенсі від Східної Німеччини, тому що на Сході якось на сексуальні теми не так багато звертали уваги, тому через це теж можна було маніфестувати, і культура ФКК, тобто Freikörperkultur, і тобто культура голого тіла, і всі ці речі, тобто вони якось більше маніфестували, і тому теж трохи на сході Німеччини про багато табуйованих тем раніше почали говорити.
Я просто пригадую такий момент культурний навіть. От, наприклад, на півночі Німеччини, Мекленбург-Форпомерн, я нарахував, ледь не в кожному місті, в якому я був, там були статуї, скульптури оголених чоловіків. Такі схематичні були форми в них, тобто це не як така висока скульптура, але очевидно, що це була оголена натура. І це було окей. І може це була певна форма протесту, але загалом, коли ти це бачиш, ти з цим звикаєшся, і загалом, такі теми піднімають частіше. І загалом це характеризувало Східну Німеччину, тоді як у Західній
Ну, були певні проблеми, особливо з правами жінок і чоловіків, тому що жінка не могла там відкрити свій власний рахунок, якщо вона була в подружньому житті, вона там не могла йти на роботу.
капець.
Треба було там до 70-х років ці всі проблеми були, чи навіть, мені здається, до 80-х, початку 80-х. Ну, тобто це, тому що це все відбувалося повільніше, і ну, тобто розвиток був сталий, але повільний. І про це треба пам'ятати.
Але в Україні теж проблеми з правами жінок, тому якби тут не дуже сильно тішмося. І тема загалом секс-еду почала більше і більше входити до шкіл, і це довело свою ефективність, тому що кількість абортів знизилась, знизилась кількість захворюваності на статеві венеричні хвороби, і знизилося теж
Венеричних. Небажана вагітність, я вважаю.
так, якби так звана небажана вагітність, ну і багато речей почали краще йти. А вже ж є певні проблеми тут з певними групами, але це вже окрема тема. Ми говоримо про загальну ситуацію. І у школах дуже часто є sex education, котра починається набагато раніше, і в багатьох не тільки приватних школах, але і в неприватних, дуже часто вже в старших класах, як, не знаю, там наш, котрий, коли нам 14-15, ну, тобто восьмий клас десь,
10-й, 11... А, ні, 14, 15 це вже... Ні, чекай. Та, восьмий.
восьмий, дев'ятий клас, ну, там вже починають роздавати контрацепцію на вікенди, розповідають загалом про те, ну, про статеві органи, про проблеми здоров'я чоловіків, жінок, про те, як, що, де росте, що є не тільки чоловіки, котрі сплять з жінками, і жінки, котрі сплять з чоловіками, і що не всі чоловіки і жінки мають відразу той самий гендер, котрий є від самого початку, ну, тобто сприйняття своєї статі, не біологічна стать, що це теж саме змінюється і так далі, і тому подібне. Тобто, ну, тут дуже багато елементів, і це теж дуже сильно вплинуло, власне, на перцепцію ЛГБТ-спільноти і вплинуло взагалі на перцепцію і сприйняття людей як таких. Тому теж оці всі dating apps, вони на дуже високому рівні у Німеччині, їх досить багато, і це теж вплинуло на безпечність цього сексу, тому що у Німеччині все ще досить високий рівень зґвалтувань або також цього.
Я хотів би також додати щодо віку згоди. В Німеччині зазвичай він є 14 років. Якщо особа, яка входить в сексуальні стосунки, інша особа є більше 21 року і при цьому має згоду цієї іншої особи, якій 14 років. В інших випадках, загалом, якщо обом 16, наступає років, то вони можуть спокійно вступати в сексуальні відносини, і це не переслідується законом.
Ну, тому відміняється зрада і 150 шлюбів зоофілів.
А, та, як видатна кримчанка, чи хто сказала вона, така була Ірина Бергсет, яка одружилася з норвежцем і потім викрала своїх дітей з Норвегії за допомогою детективів, бо вона, по-перше, хвора на голову, і її чоловік хотів врятувати дітей.
Та я не знаю, котра... Ну добре, ну це наше суб'єктивне судження, але
Так. Казали, що вона у Німеччині вийшло, це було, вона в Криму тоді, здається, виступала, та.
я не знаю, вона всюди виступала, вона всюди була, там перук.
І казала, що в Німеччині вийшло 300 тисяч зоофілів. Де вони візьмуться стільки зоофілів, чорт забирай.
Не знаю, але ну щось точно, якісь проблеми з головою, десь тільки тварин знайти теж. <laughs> Ну просто логіка, логіка. Я тут відразу підкреслю, але я не хочу в цю тему взагалі вдаватись. Цьому точно на sexed не вчать. І є все ще проблеми у Німеччині, наприклад, з тим, що не можна просто так собі зробити аборт, але можна отримати пігулку без проблем день після. Тобто, ну, тут дуже багато елементів, котрі є важливими, продовжують життя і продовжують теж якість цього життя всіх людей. Профілактика теж на високому рівні всіх статевих хворіб, ну, венеричних, але також ВІЛ-інфекції, гепатитів. І це теж дуже важливий елемент, котрого в Україні немає. Ну і зі статевих хвороб це те, що жінкам до 21-го року життя дають цю щеплення проти вірусу, папіломавірусу, а чоловікам до 25-го, мені здається, чи 23-го року життя, щоб не було пенального раку теж, ну, тобто раку пенісу від папілом цих.
Угу.
Тому це все чітко розвинено на те, щоб люди жили довше, якісніше і здоровіше життя. І в Україні з цим величезна проблема. Через те, що багато речей замовчується і не обговорюється, є ситуації, коли ВІЛ-інфіковані люди потрапляють на донорські крісла, коли вони навіть не знають про те, що вони мають ВІЛ-інфекцію. Бо ми маємо цілі заражені родини, котрі навіть не хочуть лікуватися. Це теж величезна проблема, тому що дехто не вірить про те, що ВІЛ-інфекція існує.
В Україні?
Та.
В нас профілактика все ще на низькому рівні, тому що обізнаність людей є теж на низькому рівні, бо теж до сих пір побутує думка, що тільки гомосексуальні люди можуть хворіти на ВІЛ-інфекцію, не можуть хворіти гетеросексуальні. Ну, тут в Німеччині це зазвичай, не хочу нікого ображати або розбудовувати стереотипів, але в такій дуже ортодоксійній групі арабів теж існує думка, що вони не можуть захворіти на ВІЛ, бо це тільки хвороба геїв і лесбійок. Тому ця тема взагалі в Україні є на дуже низькому рівні. Взагалі сексуальна едукація. У нас дуже часто люди навіть не знають, де ті статеві органи вони знаходяться взагалі. Тому цього ми маємо повчитися у німців. Повчитися навіть того, що якщо немає досвіду правильного сексуального на початку, то зазвичай якби діти починають шукати цю інформацію десь інде.
Це тягнеться далі.
І <clears throat> була дуже цікава статистика, якщо я її зараз дуже швидко знайду, бо я, власне, прямо зараз оце все записуємо, і я про це згадав. Про сексуальне життя дітей, людей молодого віку, що зараз є ціла генерація порно. І це 70% молодих, котрі від 14 до 17 років, котрі дивляться більше, ніж один раз
На тиждень порно.
на тиждень порно. І це призводить до великої кількості проблем. У чоловіків це дисфункція еректальна, у жінок дуже низький рівень або поганий досвід, перший досвід сексуальний, і теж немає оргазму потім. Велика залежність від того, що там потім булімія чи ще щось, неадекватне сприйняття розмірів статевого члену або та й тіла.
Ну і свого тіла також загалом, бо порноакторки, так, то незвичайні люди.
Ну, типу, ну, та, ну, де ви бачили таку жінку, в котрої майже восьмий розмір грудей і взагалі ні жиринки? Ну, типу, ми всі маємо певний прошарок жиру, і це нормально, наше тіло є окей, ми мусимо самі себе любити. Ми якраз зараз про це говоримо і відразу у себе на животі почали певний животик промасовувати, котрого майже немає, але все одно, why not? Тому важливий момент є таким, що якщо ми про це не говоримо, то ця ситуація ще гіршою стає. Якщо ми теж не заохочуємо до того, щоб будувати здорові, засновані на повазі, взаємосприйнятті партнерів, то тоді, ну, є величезна проблема того, що потім це так чи сяк діти знайдуть потім в інтернеті, знайдуть на порносайтах.
Навіть враховуючи, що Pornhub почав навіть спеціальну, ну, бо для них це теж втрата потім грошей, <laughs> якщо ніхто не буде дивитися порно. Але вони почали цілу акцію, що, типу, порноактори це не цей, типу, порно це не реальність, так, тому що там порноактори приходять така, ну, така краля і такий мужик накачаний, типу, видно, що в нього величезний теж пеніс, ні-ні-ні.
На життя. Починається кохання, так.
І вони, типу, приходять, стукають в двері, і відкриває така пані, котра, типу, така заморена, щось тільки прибирала, і вони такі, вона така, ви хто? Ми, типу, ми порноактори, типу, ваш син дуже активно дивиться наші фільми, і ми прийшли з вами поговорити про те, з ним поговорити, волонтерсько поговорити про те, що ну, не все так відбувається в реальному житті.
<laughs> Волонтерство. <laughs>
І ну, це важливий елемент нашого життя. Без сексу ми не можемо жити, і без кохання, без того, щоб це кохання розповсюджувати тілесно. І теж особливо протягом повномасштабного вторгнення багатьох людей почало з'являтися більш активне таке підвищене лібідо, взагалі хтивість є більше.
Лібідо підвищене.
Це не тому, що там хтось просто таким чином захищає себе теж організм, це нормально, і гормонально, то це все окей, це все добре, але важливий момент є таким, ми маємо знати, як правильно займатися цим коханням.
Психологічне. Угу.
Так, щоб ні іншим не нашкодити, ні собі, і щоб це теж приносило задоволення. Також, наскільки я знаю, то в декотрих з цих класів вже зі старшими, вже ж вони говорять також про сексуальні іграшки, про правильне поводження з такими речима, бо щоб потім жодних собі там іще якихось бактерій не занести, яких не треба, щоб потім не треба.
Чи не травмувати, так. Тоді як в Україні...
Або коли привозять людей, у котрих кабачки в дупі, чи помідори в вагіні, ну, типу,
Я за іншу ситуацію хотів згадати. Це коли було, здається, чи вчителька була, чи ще хтось, яка зробила огляд на вібратор в себе на сторінці приватній, і там її ледь не спалили, автодафи ледь не зробили, бо якого біса, чому вчите дітей?
ой, боженьки, а коли цей, а гратик песик дужка гривня, знак питання долар нуль, коли робили з Гонтар, коли вона прийшла в купальнику, пам'ятаєш до цього, до директора школи, за те, що вони викладачку звільнили, бо вона опублікувала фотографію, де вона в купальнику такому більш вирізаному і теж.
Не пам'ятаю. О Боже.
Ну, це все таке було, і тому, ну, так не може бути, тому що це частина нас, всі займаються сексом.
І таке було. Всі хочуть секс.
Не так, всі хочуть сексу, більше, менше. Є люди, котрі не хочуть цього сексу, але це теж певний тип сексуальності. І ми вже ж про це все зараз не будемо говорити, бо ми говоримо про звички німців. І німці дуже відкриті щодо своєї сексуальності. Для мене це настільки було дивним, особливо після довгих років життя у Польщі, де тема сексуальності – це табу, але тема лайна є всюди. Про гамно, якісь виділення можна поговорити без проблем. Хвороби – це все з задоволенням.
А як тільки ти кажеш?
Любі поляки, не ображайтеся, я це вам реально кажу, як людина зі сторони, чесно. Це, ну, це типу ок. А про туї, вагіни – це все вже проблема. Це все. Або є такий стендап один, там, де була розмова, що, типу, ну, там був такий жарт, що, типу, nie chcę, żeby się hajtali mężczyźni między sobą, bo nie mam do tego smaku. I ona taka, ale ja pierdolę, co to znaczy, że siedzi jakiś Zbyszek gdzieś tam w Sieradowie i pije piwo i taki traci smak, taki mówi, o Jezu, znowu biorą ślub dwóch mężczyzn. Ну, типу, ті, хто знають польську, зрозуміють, про що я, але жарт приблизно складається в тому, що, типу, одному полякові здається, що, типу, якщо двоє чоловіків роблять шлюб, то це ненормально, і що в нього немає до цього смаку, і, типу, вона така, о, блін, типу, таке враження, якби якийсь Збишек десь там сидить і п'є пиво, йому різко пропадає смак, і він такий, о, бля, там хтось бере шлюб зараз знову, двоє чоловіків, зізнається в коханні іншому. Ну, тобто, але це такий дуже банальний і дуже дивний приклад, а більш серйозний – це, ну, права жінок, котрі забрали у Польщі досить швидко завдяки суду і потім багатьом ще уставам, що тепер жінки не можуть у Польщі зробити аборт. І, мабуть, рестрикція стане ще гіршою, навіть, типу, не можна зараз зробити аборту, навіть якщо вас хтось зґвалтував. І ще гірше буде, якщо вони ще ведуть, якщо загрожує життєві вагітність, що навіть тоді не можна буде робити абортів. І тепер це ще і кримінально
Карне.
карне, що не можна десь інде зробити аборт, тобто не можна поїхати тепер до Словаччини або до України, або до Німеччини цього зробити. Ну і ще гірше, що вони тепер хочуть, чи вони вже ввели облік вагітностей.
І вони відслідковують, як вона закінчується, вагітність.
Тобто, якщо ви так, тобто, якщо ви завагітніли і це, ну, тобто, ну, це такий маразм, тобто вже матка не належить вам, належить державі.
Кошмар. Ви інкубатор тепер.
Так, тобто, вітаємо, ви інкубатор.
<laughs>
І тому тут важливий елемент того – сексуальна едукація, а не потирання хрестів з Ісусом. Розумієте, розп'яття – це все круто. Я просто з цим повністю погоджуюся, релігія є важливою частиною нашого життя, але все ж таки секс є теж невід'ємною частиною цього життя, бо прокреація так просто не відбудеться. З глини не можна буде двох людей зліпити, а потім ребро вирвати і зробити ще одну Єву.
І для того, щоб створити людину, треба це вміти, і треба це любити, і треба розуміти цю сторону життя, бо це частина відносин, і якщо відносини невдалі, то ти сім'ю не побудуєш.
А навіть якщо ви навіть не хочете дітей, або не можете їх мати, ще щось, все одно це не забороняє того, щоб отримувати задоволення від сексу. Це покращує здоров'я, підвищує добрі гормони, якість шкіри і так далі, і тому подібне. Тому в Німеччині про це говорять, і це є відкритою темою в багатьох містах і містечках. В одному ми навіть говорили в епізоді з цього циклу про ці от паради задля рівності.
Рівності.
І це було в маленьких містах, котрі там 20-30 тисяч людей.
Міста можуть бути маленькі, але проблеми ці є великими.
Так, і це важливо. Ну, уявляєш собі десь, я не знаю, в Стрию приходить якась, не знаю, Софійка і каже: я хочу explore my sexuality.
Лесбійська пара? А.
Що ви мені порадите?
Дитино, молися, постися, дурниць не бери в голову.
І та. Ну, та щось таке, розумієте? Або мене аб'юзить чоловік, вони такі, мабуть, не дотрахав.
Або, мабуть, не дала.
Або, мабуть, не дала, от твоя провина, тому і б'є. Ну, тобто, навіть на такому побутовому рівні це вже нігіляція тотальна потреби сексу як життєвої потреби, як дихання, какання, їдіння і так далі. Це, ну, випорожнення, перепрошую. Тобто це все зводиться до того, що це як якась монета розмінна, а не реальна потреба для здоров'я і так далі. Не дала — побив. Ну, типу, а це що, якийсь банкомат, щоб це видавати? Ну, я думаю, що всі, хто слухає нас, всі розуміють цю всю тему, але я думаю, власне, в цьому питанні ви можете почитати багато класних блогів, багато класних Хто там були вуйки, котрі про секс розповідали, дуже класно, про різні речі. Це був «Гендер в деталях».
About.
Так, About, мені здається.
Так. Щодо сексу, також хотів би ще порівняти, коли...
Потім, секунду, я ще додам.
Та.
Ще подивіться Sex Ed PL, він польською, але прекрасно все можна зрозуміти, якщо ви розмовляєте українською, тим паче.
Угу.
Потім є цілий цикл серіалів на Нетфліксі. Є ще також прекрасні книжки з сексології, котрі можна знайти. І ну, я запрошую до того, щоб звертатися до професіоналів, слухати це все, розуміти потребу взагалі сексуальності і сексуального. Євгене?
На рахунок сексу, а вже ж потреба у їжі, потреба у диханні, вона нагальною є.
А, от як гарно це можна було сказати.
Так, вона є нагальною і без цього не можна прожити, це точно. Людина може прожити без сексу, але будьмо щирими. Чи хотіли б ви ходити у незручному взутті? Не кожен хотів би. І це я якраз порівнюю з проблемою незручного взуття. Бо навіщо вам незручне, коли ви можете обрати зручне, яке вам підходить, яке ви можете насолоджуватися і жити спокійно своє життя, відчувати себе впевненим. А таке враження, що всі хочуть взути у взуття, яке на розмір менше чи на розмір більше. Ну, зокрема, це стосується України.
А може я хочу ортопедичне взуття?
А може, ти хочеш таке? А може, ти спеціально щоб...
Ну, може я хочу правильний секс, як в книзі написано.
<laughs> А може, ти сам хочеш відправитися у <laughs> дослідження? І багато дітей молодих.
Щиро, якщо хтось мені задонатить зараз на Patreon і обов'язково на монобанківську карту, то ми як частину дослідження можемо теж піти до сексолога і задати кілька питань.
Ваші питання. І може навіть до німецького сексолога, я гадаю.
Yeah, why not?
О, оце буде цікаво. Тому, будь ласка, друзі, якщо...
I am fluid from today.
<laughs> Need your advice. Якщо вам цікаві такі випуски, то заохочуємо вас приєднатися до нас, знайти наш Patreon, кинути нам маленьку копійчину. Ви вже ж не зобов'язані, але якщо ви це зробите, то це буде приємно нам, і ми отримаємо більше мотивації для того, щоб записувати далі цікаві випуски для вас. Епізодом «Кохаймося» ми завершуємо серію 7 файних звичок німців.
Ми радіємо, що ви були з нами, ви слухали нас і діліться з нами вашими враженнями, а також підписуйтесь на нас на всіх платформах.
І теж розсилайте, будь ласка, наші випуски своїм друзям, знайомим, цьоцям якимось закарузлим, скрепам. Можете навіть теж людям за перебріку висилати, будь ласка, може в них запалає трохи. Тому ми запрошуємо, запрошуємо, ще раз запрошуємо. І я тільки секундочку ще вкраду вашого часу вже в кінці цього випуску. Такий постскриптум. Це неймовірно, коли ми дивимося на мапу, де Сполучені Штати Америки, Канада нас слухає, Словаччина, Словенія, Португалія, Сполучене Королівство, Іспанія, Бельгія, Нідерланди, Швеція, Данія, навіть Німеччина взагалі просто вибух, ну, мабуть, тому що ми тут живемо. Австрія, Австралія, Казахстан, Узбекистан, навіть хтось нас на Московії слухає, не знаю хто. Активно нас слухають в Україні, а особливо на тимчасово окупованих територіях, окрім Криму, тому що, мені здається, він не висвітлюється на цих мапах. Але важливим моментом є те, що ви нас слухаєте, ви з нами. Країни Балтії, я вам теж висилаю велике привітання і просто ще раз притуляння від нас. І ну, це круто, це просто прекрасно. І наша величезна подяка від маленької, але дуже сердечної редакції «Алярмії змови зневіри».
Дякуємо. Окремо хочу звернутися до мешканців тимчасово окупованих територій. Ми кожного дня чекаємо, коли наближиться наша перемога, як можемо допомагаємо нашим Збройним силам і очікуємо, що нарешті дуже скоро буде наша перемога, коли українці зможуть вільно жити на своїй землі, не боятися москальських потвор. Дякуємо всім за увагу, підписуйтесь на нас і до наступних етерів.
Слава Україні!
Героям слава! Па-па!